Збройні сили України продовжують е, тактично і технічно працювати. Е, авіація наносить удари ракетами ХАРМ по системах П П О ворога, виводячи з ладу панцирі, С триста, буки. Е, у вільні сектори, які з'являються, залітають байрактари, опрацьовують е, міномети, батареї артилерії, Б М Д, танки ворога. Потім свою справу робить піхота. І так сектор за сектором, сектор за сектором Збройні сили України виконують тактичне завдання. Високопілля важливо ще в тому плані, що е, подалі відсувають е, е, загрозу. Якщо ви подивитесь по карту, ви зрозумієте, що е, Кривий Ріг, фактично, ну, Високопілля, це певний час був своєрідний плацдарм ворога <clears throat> по Кривому Рогу. І е, той момент, коли Збройні сили України, коли ствольна артилерія Збройних сил України е, підійде на дистанцію до тридцяти кілометрів до Дніпра, умовно кажучи, залишатиметься до берега Дніпра до тридцяти кілометрів, фактично весь правий берег, все угруповання російських військ на правому березі буде під вогневим контролем Збройних сил України. Тоді росіяни побіжать.